Друзі, всім привіт! Щойно завершилась наша чергова риболовля. Сьогодні ми з Русіком цілий день відгоцали на річці Дніпро, он навіть по темному додому збираємось. Полювали, як завжди, на щуку, на судака, але окрім цих двох видів були і приємні сюрпризи. Вам бажаю приємного перегляду, ну а ми погнали додому. І два слова про комплект. Сьогодні ловив 902-м Оріоном МТ-шкою 728, Daiwa Certate 4000 DC і 06 по Японії Dual Hardcore Super Cold. Опа, є! Є контакт. На другому закиді впаяв. Судачинський. Невеличкий судачинський. Іди сюди, друже. Я на тебе чекав. Іди сюди. Ану. До мене вже і Русік доєднався. Он, як бачите. О. Дивіться, такі ще більш-менш, до речі. Ще більш-менш, друзі. Ану, іди сюди. Красунчик. Ні, Русік, тут всі мої. О, дивіться, який красень. Красень ранковий, віпарістий. На лоха втащив. Ну, така досить чітка покльовка. Отакий от ранковий перший судачишка на Віпо 2.8 в кольорі лох. Буквально з другого закиду чітка покльовка і отакий от прикольний судачишка. Невеликий, грамів 500-600, не більше. Ранок розпочинається не з кави. Судачка додому. Оба, вмив. Вмив собаку. Ти дивись, буквально з другого закиду вдалося розловитись. Ну, я десь таки очікував, що на перших закидах мають бути перші покльовки найактивніших судачків. Як правило, ця локація, вона дає рибку зранку. І чим пізніше, тим з кльовом гірше. Я думаю, що весь цей кльов він довго не протримається, ну максимум, можливо, на якихось півгодинки попадемо. І то, якщо пощастить. В чому прикол цієї локації? А прикол, друзі, в тому, що тут немає супервеликих глибин, до яких можна дістати з берега. І судачок, як правило, підходить сюди саме на світанку харчуватися по подачі води. Воду в нас сьогодні дають, рівень гарний, тому поки все складається якнайкраще.
Я з другого закиду вмовив судачка, і Русік з першого закиду заробив судачу покльовку. Тобто судачок, він на точці присутній, він є. І за найближчих півгодини, і то, знову ж таки, наголошую, якщо пощастить, за цих перших півгодини треба встигнути зловити якомога більше. Бо по судаку, як правило, ось цих перших півгодини ранкової риболовлі, а вони і роблять весь результат по судаку. Це як правило. <laughs> Ай ти морда руда. Руда морда. Боже, як хрюкає, друзі. Просто капець. А, я понял, это бровка. Ух ти, є!
Бровка.
Прям на бровці, дядька. Почав виходити на бровку і одразу покльовка. Ух ти. Ух ти. А ну іди сюди. Слухайте, ну я вам так скажу. Не найменші судачки, як для міста. Покльовують поки що в Русіка. Ще одна покльовка тільки що була. І це прям прикольно. О, дивіться. А, це окунь взагалі. Подивіться, який кабан, друзі. Подивіться, який кабан. Офігеть. Оце прям дуже неочікувано. Дивіться, який кавун. Такий грамів 450, можливо. Офігенський окунь. Просто офігенський. І з такою покльовкою, прям як судак. От тільки почав виходити на брівку, і одразу покльовка сталася. Якщо чесно, я думав, що це судак. Черговий судачок, думав, з бровки підсів. Ніфіга, подивіться, який окуняра. Просто подивіться, ну грамів 450 не менше, друзі. Відпускаємо. Просто клас. А водичка в нас вже досить холодна, з рибою можна возитися скільки хочеш, і фоткати, і знімати її. І проблем з цим немає. А риболовля у нас розпочалася більш ніж активно, я вважаю. Дві риби вдалося зняти, це вже четверта покльовка на двох, тому продовжуємо. А Русік, он вже, бачите, бореться з корчами. Ну, Русік на офсеті, тому йому сьогодні море по коліна. <laughs> А я розпочав саме з двійняшки. Так, зачепитися шанси досить високі є. Корчів тут вистачає. Але ж і результативність набагато краще. О!
Так, є, це вже не
<laughs> От і Русік взяв.
Ну, він покльовка теж придавив.
Так, давайте я вимотаюсь, бо я вже недалеко, щоб Русіку не заважати.
Правильно, не заважай.
Бачите, на офсет взяв гадьониш. Що, Русік, по покльовкам 3-2 на твою користь? Ага, риба, кажеш? Йо-майо!
Ого! Чуєш? Це цей Шахтар, це 50 Cent.
Русік, це шахтар.
<laughs> Тутешній. Диви, який в нього плавник яскравий, рожевий.
Да, бичок афроамериканець.
Жесть, оце да.
А ну, дай я гляну. Блін, ну це не кругляк.
Бачиш, да?
Навіть, якщо чесно, і не знаю, що це за різновид. Бо в нас їх досить багато живе.
Капець, оце беник.
А ну, на долонь, на цілу долонь.
Хорош. <laughs> Здоровий, клас. Поїхали далі. Поплив, ні?
Пішов, пішов, да. Ну, він знає, куди йому треба. Ну, це дуже добра кормова база для місцевого судака. І в тому рахунку для окуня. Для гарного окуня. От окуневі види, а я маю на увазі саме окуня і судака, вони дуже полюбляють харчуватися саме бениками. От бичок це як для щуки окунь. Щось маленьке. Слухай, може ще один беник? <laughs> Підсів без покльовки, типу, і взагалі не пручається.
Агресивний. Ну, в мене так само було.
Ну, одне з двох, або супермілкий судак, або щось типу такої чепухи, як в тебе. Да?
Ти прикинь.
Дивіться, ще один. Ще один такий самий.
О, це вже щось. Я ж казав, цей двійничок не вибачає помилок.
Русік, це дубль.
Ох, диви, диви, як хорошо йде.
Це дубль. Піднімай, піднімай, бо корчі.
Може не залік, але приємний. Бачиш, двійничок поставив.
Ну, правильно.
Якраз вчасно.
Я ж тобі казав, поки ранок, став двійняшку.
Так що, завампіриш його? <laughs> Хороший.
Ух ти.
Давай, так, обережно.
Ух ти.
Чу-чу-чу. Не хочу просто мочити.
А, диви, в тебе ще на гачку, да?
Да. Оба.
Хорош. За вампірів.
Русик, вітаю.
Дякую. Ух, хорош. О, дивись, і випав гачок.
Ага. Так, а ну у кого більше?
<laughs> О, давай я далі відійду.
<laughs>
<laughs> Так буде більше.
В мене з листочком більше.
Ух, який.
Зараз.
Ну, трошки такий, як саме. Майже такий самий, як
Ось вам і кормова база для такого судака. От.
одразу в пащу засовую.
<laughs> Ідеально підходить.
<laughs> Бонус. Да-да-да. Поїхали.
Давай, топи.
Ну,
Ну що, друже, красава.
чітко. Давай п'яток.
Розпочинились. Давай. Єдине тепер, що нам не вистачає, це щука. А вона, я дуже сподіваюся, сьогодні має бути. Два бичка ми вже зловили. Судак поки не такий активний. Ну, точніше, він активний. Він клює, коли він підходить, коли попадаєш йому під носа. Але думаю, що зараз його тут не так багато. А бичка прям, ну, щоб два підряд, типу, зловити, ну це пипець. То його там просто якесь стадо має на дні лежати. Два бичка, два судачка і гарненний окунь. І це буквально за перших 15 хвилин риболовлі. Я думаю, друзі, далі все буде набагато складніше, бо, як правило, ну, ця локація, вона все ж таки зранку краще рибу дає. І от далі буде супер, я думаю, трудова і супер пошукова риболовля. Все як ми любимо. В найкращих традиціях стрітфішингу. Блін, а я, слухай, я вже кидаю хвилин 20 і без зачіпів поки що.
А ти двійничок постав.
Так в мене двійники стоїть.
А, я понял.
<laughs>
То трошки лівіше.
Водичка в Дніпрі пре, тому зараз заскочимо ще на пару судачих точок і як тільки судак вимкнеться, будемо перемикатися на облов прибережних канав із корчами. Да розпочнуться ж пошуки. От далі легкої прогулянки нам точно не світить. А я цю локацію, друзі, називаю локацією перших півгодини риболовлі. Ну а далі за цілий день можна і покльовки тут не побачити. Ось такі місця. Але насправді я дуже люблю ось такі важкі трудові рибалки, бо вони дають змогу тримати себе в тонусі і постійно підтримувати свій скіл. Якщо на першій точці ми затримались через те, що риба поклювала, то далі, я думаю, все буде зовсім навпаки. Тут, в принципі, небагато точок на цій локації, особливо кльових, уловистих. Ну і далі ми будемо дуже ретельно обловлювати кожну доступну нам точку різними приманками. З судачком, я думаю, на сьогодні можливо і все.
Він відійшов подалі, тому будемо шукати щуку і окуня. Про судака теж не забуваємо, будемо прокидувати на нього, бо рівень води досить високий. Далі в нас по плану дуже швидкий облов точок і спробуємо десь наткнутися на щучку. Я поставив ось таку рибку трьохдюймову дайвівську. Дефін її назва. І зараз пошукаємо саме зубату. Для пошуку щуки використовую активну швидку проводку із використанням підкидів. І весь сок цієї проводки в тому, що покльовку тут можна чекати в будь-який момент на будь-якій фазі проводки. Тобто і після підкиду вона часто клює, і на самій проводці, якщо її біля самого дна вести, і також на паузі. Якщо взяти до прикладу класичну сходинку, тобто 2-3 оберти пауза, то тут ми чітко розуміємо, в який момент чекати покльовки. А з використанням такої проводки, як я тільки що показав, ми обловлюємо більше корисної площі. Мені аж згадалися мої ранкові слова про те, що ця локація, вона виключно ранкова. Поки все таки складається. А вже години півтори ходимо без покльовок. Я вже і на танту переходив, окуня поступово підключаю. Мовчить, мовчить і щука, мовчить і окунь. У всякому разі, я вірю, що у водоймі завжди є активна риба, і на неї просто треба натрапити. Корчик, корчик, корчик. Бачите, які тут гілки. Всі вони в ракушці. Оце ми шнури вшатуємо об такий ракушняк. Де же ж під цими гілками має хтось жити? Ну блін, ну я не вірю просто. Стільки точок вже пройшли. І повний нуль. Що ми вже, друзі, тільки в воду не кидали? І танти, і віпо, і рибки абсолютно різні. Я навіть <laughs> тейлспінер з цикадою пробував. Ще один корч. Пакетик, друзі. Оце бонус. Ну такий грамів 300. Ну, якщо так далі діло піде, то вам особливо і показувати буде нічого. Вже половину точок ми оббігли і навіть натяку не було на рибу. Якщо ми сьогодні ще щось зловимо, якщо нам вдасться, то це буде прям дуже добрий результат. Таке враження, що водойма просто пуста. Русік, ми після сьогоднішньої рибалки зможемо з тобою написати книгу «Тисяча причин, чому не клює». Боже, ну такі ж місця гарні, і корчі є, і все, що хочеш.
Окрім риби.
А окрім риби, <laughs> да, це точно. Ну, якщо ми сьогодні ще десь зачепимось за рибку, Русік, то це прям ледь не диво буде.
Будемо шукати. Поки що мовчить.
Да, тугувато. Кого ти там взяв вже? Бичок, дядя.
Прикол, як
Сьогодні день бичків.
без
От не знаю назви тих бичків, які в нас зранку клювали, а ось це бичок-кругляк. Бачите, в нього п'ятнишко таке на спинному плавці. Ну, Русік, круто, ми зранку покльовок не бачили. <laughs> Не відвідний стантою. Якщо тут стільки бичка, то де ж риба, яка ним харчується? Це ж найлегша здобич. Да, максимально сьогодні дивний день. Повернулися ми до нашої ранкової точки, де в нас всі покльовки й були. І, як думаєте, залишилась тут якась рибка? Я б не сильно розраховував, але спробувати треба. Є.
Та ладно.
Ну, уявляєш? Підсіло щось.
Прикольно, да?
Да. Чи судак малий, блін, не можу зрозуміти. Може ще один <laughs> бичок? Ну це вже взагалі хохма буде.
А ну, ага.
Чувак, да.
Ё-моё, такий самий чорний.
Да, ти уявляєш?
Хоч на бичках піднімалось.
Це четвертий за сьогодні і третій з цієї точки. І тут отакі от попадаються. Бачите, який він. З помаранчевим плавцем.
Ага, це точно такий самий.
Жесть. Отак от. Закриваємось, друзі, бичками. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли в останній раз так дубасили бички. Ще й в розмірі. Це сміливо можна назвати трофейним бичком. Чорні, здорові. А от нормальної риби поки не видно. З нормальною рибою поки без змін. З таким кльовом я вже був би радий навіть якогось окуня зловити, я вам чесно кажу. От реально, після ранкової активності жодної покльовки ми не бачили. І це вже початок другої години дня. Ну, бичків не рахуємо. Отакі от справи. З однієї сторони покльовок вже давно не було, а з іншої азарт прям бере своє. Дуже хочеться заробити цю золоту покльовку довгоочікувану. Ну, до вечора ще декілька годин маємо. Будемо сподіватися, що десь на рибку натрапимо. Зараз ми підійшли до мілячків місцевих і кожну точку я обробляю двома різними приманками. По-перше, це танта на легкому джигрізі, а по-друге, це 110-й ВОП. Ну, більше нічого нам не залишається, як шукати і експериментувати з приманками. Півдня, друзі, ми ходили, шукали цю рибу, не бачили жодної покльовки. І ось нарешті. Вже на одній з останніх точок хлопнула вона. Клюнула під самою травою, під ногами. А знаєте на що? Ходімо, покажу.
На 110-й дайвівський стіз міну. Ось такий кислотний. Один з моїх улюблених воблерів. Ну давай, мала, біжи. Трошки ми її помучили, але зараз відійде. Все з нею буде добре. О, пішла. Дуже шкода, що не вдалося записати цю покльовку. Точніше, записати то її вдалося. Я відзняв все від моменту покльовки і до фінальної фази виваджування. Але після цього в мене вимкнулась камера і видала збій відновлення файлу. Отак. Ну, нічого. Головне, що я таки заробив цю золоту покльовку. Більш ніж півдня я на неї чекав. А влупила, друзі, на воблер під травою, на паузі, і така покльовка була потужна, що я думав, вирве вудку з рук. Щучка, виявляється, стоїть на мілячку, прямо під травою. Ну, зараз ми тут все гарненько обловимо. Може, вона тут не одна? Дуже б хотілося зловити ще. Ого, погодка пішла. Капець. І дощ, і вітер. Все, що хочеш. Є! Є, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, відпала. Відпала на воблер. Підсіла гадюка без покльовки, ти бачиш? Прям під очеретом, недалеко. Блін, і знову воблер. Стоїть щука прям в траві. Це вже друга на твіч. Да, ну, другої тут, скоріш за все, не буде. Але зараз ми тут все обкидаємо. Русік он велику вагу поставив, на дальняки шмаляє. А я одразу з підходу, на першому ж закиді, заробив посадку. Сьогодні ми спіймали 4 бичка, 2 судачка, гарного окуня і 2 щучих покльовки було на воблер. Це все, на що ми спромоглися за цілий день. Риби небагато і кожна покльовка вона просто була золотою. Проте риболовлею дуже задоволені. Свіжим повітрям подихали, навіть руки рибою пахнуть. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково тисяйте палець догори, залиште пару ласкавих слів в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!